Друзі, Хапай на зв'язку. Сьогодні маємо на огляді для вас Audi A сім дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль оснащено трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Плюс цей автомобіль в дуже-дуже гарній комплектації. А саме це лінзована оптика, омивачі фар, парктроники вкруг, протитуманні фари, легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на всіх дверях. Такі двері у нас безрамочні йдуть. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та електроскладанням. Також у нас передні сидіння йдуть з електрорегулюваннями і водійське має два положення пам'яті. Також є сенсор світла, сенсор дощу, шкіряне мультикермо з управлінням мультимедією. Та під кермом знаходиться в нас пульт управління круїз-контролем. Кермо в нас йде з електрорегулюванням. Також є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, відключення курсової стабілізації, старт-стоп система, асистент при паркуванні. На центральній консолі знаходиться в нас пульт управління мультимедією, також є електроручник, дзеркало з автозатемненням і люк. Стеля автомобіля в чудовому стані, ніде не провисає, немає жодних пошкоджень. Також є сенсор сліпих зон. По задньому ряду також все в чудовому стані. Відповідно, є клімат для задніх пасажирів, дерев'яні вставки на дверних картах та на торпеді. Також є перехід на центральну консоль. Виглядає дуже солідно. Також є спойлер з електроприводом, керується з центральної консолі, роздвоєний вихлоп, значок ес сім, хоча це насправді А сім, і багажник з електроприводом. Плюс є невеличка поличка. Багажник також в чудовому стані, немає ніяких потертостей та пошкоджень. По кузову автомобіль цілий, без вм'ятин, без подряпин, в дуже гарному візуальному стані. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг при першому внеску від п'ятнадцяти відсотків розтермінуванням від року до п'яти. Автомобіль традиційно знаходиться на майданчику Хапай авто в місті Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай авто.